«Ти хоч абетку знаєш?» – голосно кинув Ігор, новий менеджер відділу продажів, звертаючись до літньої прибиральниці, яка застигла від несподіванки. Кілька співробітників у відкритому офісі підняли голови. Сцену неможливо було не помітити. На щоках Марії Павлівни спалахнув рум'янець збентеження та образи. Їй було ніяко й гірко. Ще ніхто й ніколи не дозволяв собі так розмовляти з нею на робочому місці. Все почалося з дрібниці. Марія Павлівна вранці прибирала кабінет менеджера, намагаючись не порушити порядок на столі та полицях. У свої 62 роки вона була акуратною та працьовитою жінкою. Син влаштував її сюди прибиральницею на її власне прохання. Марія Павлівна не хотіла сидіти без діла на пенсії і наполягла, що буде корисною в його фірмі. Звісно, майже ніхто зі співробітників не знав, що власник компанії – її син. На прохання самої Марії Павлівни про це намагалися не розповідати, щоб до неї ставилися як до звичайного працівника. І колеги ставилися до неї тепло та з повагою. Багато хто за 2 роки роботи встиг потоваришувати з привітною та охайною прибиральницею. Марія Павлівна завжди посміхалася, цікавилася справами співробітників, і кожен цінував її працю та доброту. Нікому й на думку не спадало дивитися на неї зверхньо, адже вона була частиною великої дружної команди. Новий менеджер Ігор з'явився лише кілька тижнів тому. Йому було трохи менше 30 років, він був амбітним і намагався справити враження компетентного та суворого керівника. Із самого ранку в нього видався напружений день. Звіт горів, клієнти вимагали уваги. Повернувшись із короткої наради, Ігор зайшов до свого кабінету і помітив, що на його книжковій полиці щось не так. Теки з документами, які він розставив у суворому алфавітному порядку, тепер були переплутані. Одна тека взагалі лежала на столі, а не на місці. «Хто чіпав мої документи?» – роздратовано вигукнув він, виходячи назад у відкриту зону офісу з текою в руці. Його погляд одразу впав на худорляву постать в уніформі прибиральниці. Марія Павлівна якраз несла відро й ганчірку, закінчуючи прибирання коридору. Навколо стихли, і в тиші пролунав різкий голос менеджера.
«Це ви? Ви були в моєму кабінеті?» – суворо сказав Ігор, наближаючись до жінки. Марія Павлівна здригнулася від несподіванки, але кивнула. «Так, я прибирала. Там був невеликий безлад, документи й теки лежали на підлозі, я їх підняла і поставила на місце». Намагалася виправдатися жінка, але вони не так стояли, все було в алфавітному порядку, перебив її Ігор, підвищуючи голос. Навела порядок називається, ти хоч абетку знаєш?
Від його глузливого тону в Марії Павлівни затремтіли губи. Їй стало соромно, хоча вона не розуміла, в чому завинила. Адже коли вона увійшла до кабінету, теки справді валялися на підлозі, вона просто хотіла як краще, підібрала їх і поставила назад. Мабуть, переплутала порядок, бо поспішала, щоб встигнути до початку робочого дня відділу. «Вибачте, я не хотіла», – тихо сказала вона, опустивши очі. «Не хотіла, а зробила», – відрізав менеджер, махнувши рукою. Кілька колег крадькома переглядалися, деякі виглядали приголомшеними такою грубістю, але ніхто не наважився втрутитися. Кілька людей лише перезирнулися, та й ті невдовзі поспішили втупитися кожен у свій монітор. Сперечатися з начальником ніхто не хотів. Марія Павлівна відчувала на собі їхні погляди і мріяла провалитися крізь землю. «І надалі не лізьте до паперів, ваша справа підлогу мити. Сподіваюся, все зрозуміло», – продовжив Ігор уже тихіше крізь зуби. Останні слова пролунали особливо образливо. Марія Павлівна мовчки кивнула, дивлячись собі під ноги. Їй було соромно і кривдно водночас за себе і навіть за цього молодого чоловіка, який дозволив собі так принижувати її перед усіма. Ігор, пирхаючи від досади, розвернувся і пішов, кинувши теку на найближчий стіл. Марія Павлівна стояла кілька секунд, намагаючись опанувати себе. Коли вона, опустивши голову, пішла геть, одна зі співробітниць бухгалтерії тихенько їй співчутливо сказала: «Марія Павлівна, не беріть до голови. Він новенький, ще не зрозумів, як тут заведено спілкуватися». Прибиральниця лише сумно посміхнулася у відповідь і поспішила сховатися в підсобному приміщенні. Там, далеко від сторонніх очей, вона притулилася спиною до холодної стіни, закрила обличчя руками і дала волю сльозам.
Минуло хвилин 10, перш ніж Марія Павлівна змогла заспокоїтися. У глибині душі зріла образа і ще якесь почуття, можливо, розчарування. Вона пишалася своїм сином і компанією, яку він створив. Тут завжди була доброзичлива атмосфера. Ніхто не дивився зверхньо, принаймні до появи цього Ігоря. Не вистачало ще, щоб Діма дізнався про цей інцидент, подумала вона тривожно. Син, напевне, засмутився б і розлютився, адже він був людиною суворою в питаннях дисципліни та поваги в колективі. Ближче до обіду сталося те, чого Марія Павлівна боялася найбільше. На її телефон прийшло повідомлення від сина. «Мамо, я під'їхав в офіс вирішити питання щодо договору. Ти де? Хочу підійти до тебе, привітатися». Жінка зітхнула. Сховатися від сина не вдасться. Щоразу, коли Дмитро приїжджав, він обов'язково відвідував маму. Зазвичай це приносило їй радість, але не сьогодні.
Після обіду Дмитро Геннадійович Орленко, власник фірми, закінчивши переговори, йшов коридором до свого кабінету. Дорогою він зазирнув до кімнати персоналу, де зазвичай можна було знайти його маму. Побачивши сина на порозі, Марія Павлівна зніяковіло посміхнулася й одразу відвела погляд. Дмитро одразу насторожився. «Мамо, що сталося?» – неголосно запитав він, заходячи і прикриваючи двері. «Все добре, синку», – відмахнулася вона невпевнено. Але Дмитро не відставав, уважно вдивляючись в обличчя матері. «У тебе очі червоні, ти плакала?» Марія Павлівна похитала головою, але голос її зрадницько здригнувся. «Дурниці, просто втомилася трохи». Дмитро насупився. Він знав матір надто добре. Він акуратно взяв її за руки, посадив на стілець і сам сів поруч. «Розкажи мені», – м'яко попросив він. Їй не хотілося скаржитися, тим більше на співробітника компанії її сина. Але під його уважним і турботливим поглядом вона не витримала. Тихим голосом вона розповіла про те, що сталося вранці. Обличчя Дмитра під час розповіді холонуло. Коли мати замовкла, він деякий час мовчав, намагаючись впоратися з гнівом. Потім тихо запитав, як прізвище цього менеджера? Марія Павлівна злякано замахала руками. «Не треба, Дімо, не бери до голови. Ну, посварився, хлопчисько, з ким не буває». «Мамо», – голос Дмитра пролунав різко і рішуче, – «ніхто не має права так з тобою поводитися. І не тільки тому, що ти моя мама. Будь-який співробітник заслуговує на повагу, незалежно від посади. Я мушу знати, хто дозволив собі подібне».
Вона тихо назвала ім'я. Його звуть Ігор, а прізвище не пам'ятаю. Новий менеджер із продажів. Дмитро кивнув. Вставши, він м'яко сказав матері: «Ходімо зі мною. Треба поставити крапку в цій ситуації». «Дімо, тільки без різких заходів, прошу. Хлопець молодий, гарячий», – благала вона.
«Я розберуся, не хвилюйся», – заспокоїв він. Тим часом у відділі продажів Ігор сидів за своїм комп'ютером, його ранковий спалах гніву трохи забувся, хоча совість злегка мучила. Нічого було папери чіпати, буркнув він собі під ніс. У цей момент до нього підійшла секретарка директора. «Ігорю, вас Дмитро Геннадійович просить зайти до нього в кабінет. Каже, це терміново». Менеджер трохи сторопів, але швидко попрямував до кабінету. Невже справа стосується ранкового інциденту? Але звідки директор міг дізнатися? Крутилося в голові. «Увійдіть», – пролунав приглушений голос. Ігор переступив поріг і невпевнено зупинився. У просторому кабінеті за великим столом сидів сам Дмитро Орленко, а біля вікна стояла та сама прибиральниця. Вона подивилася на нього червоними від сліз очима і одразу відвела погляд. Дмитро Геннадійович підвівся зі свого місця і холодно промовив: «Вітаю, Ігорю, сідайте».
Ігор сів на краєчок стільця, відчуваючи, як усередині все похололо. Нарешті Дмитро Геннадійович заговорив спокійним, але твердим голосом. «Розкажіть, що сьогодні вранці сталося у вашому відділі?» Ігор ковтнув. Передчуття його не обманули. Був звичайний робочий день, почав він невпевнено. Нічого особливого. Просто прибиральниця переплутала мої документи, а я зробив їй зауваження. Значить, зробили зауваження, кажете, примружився директор. А в якій формі було ваше зауваження? Мені шкода, якщо вона образилася. Можливо, я висловився занадто різко. Дмитро Геннадійович важко зітхнув. Знаєте, у нас в компанії є правила. Ми з повагою ставимося до всіх співробітників. До всіх, незалежно від посади. Мені тут доповіли, що дехто дозволив собі публічно принижувати співробітницю нашого офісу. Ігор опустив голову. Я був неправий, визнаю, сказав зайвого. Пробачте мені, будь ласка, пробурмотів він, дивлячись на Марію Павлівну.
Жінка дивилася у підлогу, не відповідаючи. «Просити вибачення – це правильно, але самих вибачень замало», – продовжив Дмитро Геннадійович. «У нас не місце для тих, хто принижує колег». Він поклав руку на плече матері і тихо сказав. «До речі, познайомтеся, якщо раптом не встигли. Це Марія Павлівна Орленко, моя мама», – додав він, помітивши, як розширилися очі менеджера. Ігор зблід, немов із нього випустили всю кров. Він переводив погляд з директора на жінку, намагаючись усвідомити почуте. Я не знав», – ледве вимовив він. «Зрозуміло, що не знали», – холодно зауважив Дмитро Геннадійович. «Але хіба це щось змінює? Чи ви вважаєте, що з матір'ю директора потрібно спілкуватися шанобливо, а з іншими можна інакше?» «Ні, звичайно, я так не вважаю. Будь-який співробітник заслуговує на повагу», – різко обірвав його директор. «Ви своєю поведінкою це правило порушили. За таке вас можна і звільнити». «Мені дуже шкода», – тихо сказав Ігор, дивлячись на Марію Павлівну. «Пробачте мені, будь ласка». Прибиральниця зітхнула і, зібравшись із силами, повернулася до нього. «Звісно, я вас прощаю», – м'яко сказала вона. «Мені просто справді було прикро вранці». «Зараз ідіть», – твердо сказав Дмитро Геннадійович, «фінальне рішення щодо вашої подальшої роботи вам повідомлять пізніше». Коли за Ігорем зачинилися двері, Дмитро повернувся до матері. «Синочку, не треба його звільняти. Може, даси йому другий шанс?» – тихо запитала вона. Дмитро задумався, потім зітхнув.
Гаразд, звільняти не буду, але тільки тому, що ти просиш. Відтепер кожен його крок буде під контролем, і якщо ще раз дозволить собі подібне, прощення не буде.
Марія Павлівна ледь помітно посміхнулася, з полегшенням кивнувши. «Дякую тобі». Дмитро м'яко обняв її за плечі. «Перестань хвилюватися, ти для мене завжди на першому місці». Після всього Дмитро наполіг, щоб водій відвіз маму додому раніше. Увечері, сидячи в тиші своєї затишної кухні з чашкою чаю, вона розмірковувала про те, що сталося. Їй все ще було прикро згадувати грубі слова молодого менеджера, але ще більше було шкода його. Життя навчило Ігоря поважати людей, раз він сам цього не зрозумів раніше. Зрештою, кожен отримує саме те ставлення, на яке заслуговує. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поділитися нею з близькими. Ставте лайк і підписуйтеся, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте. Буде цікаво почитати.